Всім привіт, Віка, привітайся. Ну, скажи привіт.
Привіт.
Ми сьогодні будемо знімати Майнкрафт. Хто не знає, що це таке Майнкрафт, подивіться моє перше і друге відео. Зараз я вам покажу, що це таке блакитне в мене ззаді. Так, зараз у неї зараз руками. У мене є отакий плащ. І ось весь мій скін. Кросівки, класна кофта, худі точніше, наушники і котики.
Лео там був Тум-Тум Сагурна.
Ага. Ну,
От Тум-Тум Сагурна.
у мене є багато ігор, по яких я вже знімала. Тому цей скін такий класний, я не знаю. Моє перше відео було з ним, і воно дуже класне.
Лео, тільки сказати, чому ось це мій зимовий скін.
Це її зимовий скін, вона любить міняти скіни, бо на ньому шарфик. А в мене худі тепло.
Так. Так.
Е, зараз я покажу, які в мене є скіни. Зараз. У мене є такий, в мене є такий, похожий на ельфа. В мене є такий, в мене є пижамка. І є такий. Але я люблю.
Джойстик.
Ага, я джойстик, чисто джойстик, джойстик. Це моя рідна сестра. Минуле моє відео там, де е, я капібар паркурист, то це було із моєю троюрідною сестрою. Вона старша за мене, вона ходить в більший клас, ніж я. І я зараз це відео в Німеччині, і в мене сім років, моїй сестрі п'ять. А почала відео я знімати теж в сім років. Я скажу, перший раз це було так складно, що навіть вилізати мені було тяжко, а далі вже моя сестра вже набила речі. Ах, наступне відео я можу зняти. Напишіть, будь ласка, коли зняти нове відео. Про що точніше, бо я завтра, може, зніму відео.
Лео, я, я поки що поки я хочу зараз собі пофарбувати дощовик.
Вона дуже любить міняти скіни, робити дощовики. А я зараз покажу, ем, це сніжний біом. Зараз подивимось, що тут є, але спочатку о, невеличка пауза. Моя сестра зараз фарбує одяг, а в нас нічка.
Хто не знає в нас так, хто не знає в настройках, як робити день, покажу ось так, стрілка.
Та не нічка, а вечір.
Давай. Нажимаємо там, де в нас у мене може. Зараз я покажу, що це за кнопки. Я можу змінити свій екран. Можу, щоб було збоку, з іншого боку.
Хочу мрію. У мене, у мене буде та вже хата із таких блоків. У мене хата, я собі хату роблю завжди із таких блоків, бо вони мені просто дуже сильно подобаються.
Але тут дуже часто е, бувають технічне щось там. Я не можу зробити день. Зараз треба поспати. Віка, поставиш нам ліжечко. Я зараз дивлюсь в її планшет.
Добре.
Ем, моя...
Тобі фіолетове?
Та яке хочеш, мені все одно.
Ну, блакитне, бо в тебе зараз блакитний одяг.
Та мені все одно. У мене взагалі-то білий, у мене тільки вогонь синій.
Зараз собі поставлю і тепер тобі.
Зараз поставимо, поспимо, ну добре. Оце ми поспали, Віка ламає ліжечка. Оце в нас,
Віка, ж ми будемо ще досі в них спати.
ну, Віка. Так, е, покажу, що тут є. Ми зараз в селі. Хто не знає, чому тут у Майнкрафті такі е, квадратні блоки. Я скажу одне зараз.
Пані лечі.
Сказати, чому в них квадратні блоки в Майнкрафті? А я не знаю. Я, я невідомо з розробником.
О, селян!
Бачите, там ззаді Віка ходить, я бачу її нік.
О, ой, тут зайчик вбивця. Ой, селянину хату.
Реклами, і я загубила свою сестру. Віка, ти, ти що вже робиш?
<laughs>
Ви, ви, мабуть, бачите ось цю лінію, яка постійно рухається.
Щось тут ось що в цій скрині.
То це де знаходиться гравець, який з вами грає.
Лєво, ось тут мої речі, а ось тут селянині.
Бем-бем-бем. Ага. Бачите, як я стрілки ставлю?
Це все було, що в цій скрині.
Це, це в цій стороні сніжний біом. Ну, тобто зараз я це все викину.
А чому ти так можеш, а я ні?
Або ти, або в тебе немає каналу свого. У мене є дві кнопочки спеціальні.
О, чекай, тут є скриня? Ні, тут немає скрині, але є пічка.
Віка, хватить обшукувати всі. Віка, дати тобі скриню.
Ні.
Дивіться, в цьому моді у нас недавно було оновлення.
Тут сюди додали гастів. Ось таких е, малят. Але ж якщо ти не хочеш чекати, доки вони виростуть, а в тебе двісті, можна цілий день, щоб чекати, доки вони виростуть, то є отаке яйце. Бачите? Бачите, бачите його? Зараз. Віка, бачиш його? Бачиш? Бачиш?
Так, я бачу його.
Добре, то...
Зіспавні, зіспавні.
Так, а чому я не можу? А я, а я...
Бо в тебе, мабуть, просто мирно.
Ну добре, зараз я попробую зробити не мирно. Легко.
Мирно.
Нехай буде легко. Ой, я його вдарила. Але на них можна літати. Віка, візьми спеціальну штуку, щоб можна було літати.
Ліла.
Що? Візьми спеціальну.
Чому у них ось... Е, зараз покажу, які в них зараз обличчя. Зараз у них ось такі.
Не бий їх.
Ой, у них зараз одне обличчя.
Віка, візьми. Віка, візьми буньку і надягни на нього. А, бо це я не того гаста. Зараз я зроблю, щоб вони зникнули. Бо я взяла поганих гастиків. Я взяла поганих. А я зараз візьму добрих. Хто не знав, то із гастів веселих. Подивіться, як виглядає е, яйце веселого гаста. Ві- воно майже не відрізняється від ось цього яйця.
<laughs>
Подивіться, що моя сестра робить.
Корови.
Моя сестра дуже сильно любить кров. Віка, зроби тихіше.
Я не люблю коров. Я просто хочу зіспавнювати коров.
Подивіться, ось це яйце, на якого я зараз тримаю, і там ось жовта обгортка, то це веселого гаста. А там, де інша слівка, коротша, то і там і я його не тримаю, то це, зу, то це іншого гаста. То на нього не можна вдягнути сідло.
Коров.
Добре, зараз. Зараз зіспавню такого. Він буде добрим і він не буде атакувати. Ось, подивіться, зараз я на ньому можу літати. Так, зараз. Ей, стій! Куди ти? Стій, стоп! Все, все. Зараз е... моя сестра зараз прилетить до мене, а я на цьому милому гасту. Ми, він прикольний. Е, наверх, наверх, наверх. Він хоча дуже повільно літає, але класно. Зараз до мене сестра моя прилетить. А я не знаю, де вона, а де вона. <laughs> Бачите, де вона?
<laughs>
На цьому гасту можна стояти. Зараз покажу.
Я піднімаюсь.
Бачите, і я стою, він нікуди не е, йде. Зараз.
Бо ти просто йому лежиш спину.
А я не можу. Я не можу. Віка, йди до мене! Ось я зараз на щасливому гасту. Треба свою сестру знайти. Де вона?
Віка, ти... Віка! Ти де? Я тебе не бачу.
А я тебе не бачу. Бо ж ти весна.
Та не лети нікуди. Я зараз тебе знайду. Я буду йти просто за слівка. Стій! Стій! Не опускайся! Не опускайся!
Ось там я.
Віка, ти опускайся! Тепер наверх.
Я піднімаюся.
Все, стій так, стій так, стій так. Я зараз до тебе полечу. Можеш стояти, я зараз до тебе. Зараз ви можете по...
Лео, давай, давай, давай на них ми знайдемо. Ми будемо на них літати і на них ми знайдемо місце для своєї хати. О, Лео, наша хата підійде ось тут. Ось тут.
Ага, бачу, тільки почекай. Сядь на гаста свого, я хочу. Зараз все.
Та що я сиджу на хасті?
Це стоїш.
А, я стою. А не літаю.
Нікуди не лети.
Наші.
Ось ми зараз будемо летіти.
Я опускаюся.
Віка, тільки гаста не забудь прив'язати. Полетить від нас.
Лео. О, я на гору залетіла.
Ведмедики, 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 бебетики. Нікобики, нікобики займалися аеротиком.
Лева, але коли, але Лева, але ті, що гасти їдять?
А. Гасти вже нічого. Гасти, коли були маленькі, то вони їли сніг. Давайте зараз попробуємо дати йому сніг, але саме мому.
<laughs>
Ем... Вік, не кажи. Бо зараз...
Ой, вже вечеріє.
Постав нам ліжечка. А я зараз попробую... А я пробую знайти сніг. А ось. Зараз попробуємо дати... А чому я не літаю? Зараз попробуємо дати гастика. Віка, ні, гасти не їдять сніг вже. Гасти, коли були малі, то їли тільки.
А зараз, коли вони великі, то що вони їдять?
Тоді. Нічого. Уявляєш?
Вони що, вмруть з голоду?
Віка. Гаст... В Майнкрафті ніхто не вмирає з голоду. Скажіть, будь ласка, ви зможете... А я зараз гастик.
Нічого, що це сонце захова...
А я зараз свого гастика.
заховалося.
Я зараз гастика свого почеплю. Дякую, що поставила ліжечко. А я зараз для свого гаста поставила.
Ліжко?
Ні. Прив'язала.
<laughs>
Прив'язи ще свого гаста. Він зараз полетить далеко-далеко.
Лєва, але що, що вони, але вони не втічуть.
Подивіться, який він великий квадрат. Корова, не показуй свою попу.
До речі, ви знали, що якщо в цю корову глибину попаде блискавка, то у неї будуть не червоні гриби, а... Зараз пошукаю їх, я знаю. Які вони, треба пошукати, кати, кати. А от такі. Там, де зараз оранжевим.
Все, я пов'язав свого галстука.
А до якого не до мого? Ні, не до мого. Ну добре, зараз зустрінемось, коли всі поспимо.
Все, я зав'язала. Він залишив тобі.
Ну, зараз. Ага. Зараз ви можете побачити, як моя сестра будує хату. Де ти? А ось ти, а ось ти, ось ти, ось ти, ось ти, ось ти, бо-бо-бо-бо-бо.
Моя хата буде ось тут.
Ей, ти ж казала, що буде біля цього. Ти казала, що буде тута, тута, тута.
Ось тут буде. Ось тут там, де я зараз стою, буде.
Е, добре, напишіть, будь ласка, в коментарях, е, що ви, як ви вважаєте, треба знімати другу частину із моєю сестрою чи не треба? Віка, як ти думаєш? Стоп. Ми побудуємо хату. Ми і так вже затягнулися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви, щоб була друга частина із моєю сестрою. Це її перше відео зі мною. Почекай, Віка, стій на місці. Стій на місці. Стій на місці.
І поставила блок.
Віка, подивись, подивись мій планшет, що я зробила.
Бачу.
Ось це моя сестра. Вона любить саме рожевий колір. А колись любила бок. Ти куди тікаєш? Ось вона, ось вона, ось вона. А ось корова, яку звати мама.
Ой.
<laughs> Мася.
<laughs>
Мася Баркася. Ну, добре, зараз я візьму речі. Ем,
Це корова, в якої звати мама.
Баркама. Мама, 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 мама.
Ей.
Ах, зараз я побудую свою хату. А коли побудуємо, то будемо щось інше робити. Я не знаю, що робити.
<coughs>
Моя сестра хоче е, хату там, де в неї буде тисячу ліжок.
Не тисяча.
<laughs> А скільки? Мільйон.
Ні, два.
Ну добре, вибач, підя, піда.
А от скільки ліжок мені місця?
Один, два. А ви бачите, куди я став блоки? Я... У мене був світ.
О, Лева, в тебе буде, там, в тебе, в тебе що, буде біла хатка?
Так, у мене сестра, яка підглядає в мій планшет, мій особистий простір.
Лева, а, Лева, а в тебе які будуть ці двері? Ось такі?
А я не знаю, я ще не вирішила.
Ви знали, що колись я любила не фіолетовий? Ну, може, напишіть в коментарях, який раз чий. Тут це так очевидно, що моєї сестри рожевий, а мій фіолетовий. Я колись любила рожевий, а моя сестра тоді любила, не повірите, який. Блакитний.
Угу.
Да?
Так, скільки ліжок?
Зараз подивимось, що там моя сестра робить.
Один, два, три. Три ліжка, треба мені трошечки меншу підлогу зробити.
Зараз, добре. Зараз. Моя сестра зараз хоче відійти, бо до нас прийшли гості. Я знаю, що це не вічливо приходити, але я відкривала двері. Окей. Добре. <clears throat> Я зараз вам покажу дещо. Дивіться, ось сюди, там, де така кнопка, як продовжити, на неї нажимаєте, щоб зробити собі інше, щоб ви дивилися по-іншому. А далі налаштування, хто вміє читати українською. Звичайно, це почитає. Далі, щоб знати, як це робити, то треба нажати сюди, там, де комп'ютер. Нажимаємо. Далі сюди. Сюди. А, в мене, в мене кнопка. В мене, в мене кнопка. Я не так нам. Ось сюди від Т, П. О, коротше. Нажимаємо на неї. І тут ви бачите кнопки три. Дивіться, ось ця кнопка сама перша, це щоб ви дивилися так, як ви завжди дивитесь. Тобто ви бачите свою руку, не, не бачите ні ззаді, ні спереді. Друга кнопка, це так само, як я знімаю зараз, дивитися на спину. А третя, це так, як ми віталися з самого початку. То це, щоб дивитися е, на себе спереді. Але я нажимаю на першу, бо мені незручно. Зараз я побудую хату і швиденько е, до вас прийду. Я зараз буду добудовувати свою хату. Віка, вибач, я... Але, до речі, ви знали, що знімати відео можна навіть без інтернету?
Ні,
А глядачі, напевно, теж не знали. Ем,
Я, я буду сидіти на ось цій сході.
там інтернету може не бути. У мене, у мене двохповерхова хата.
Ой, та ж я Матвія може без інтернету.
У мене двохповерхова хата. Я маю на увазі по справжнє життя. У мене двохповерхова хата.
Ой, мене викинуло. Я ось це.
У мене була реклама. Е, коли я казала, що в мене гості, то в мене знизу мами і тьотя. Я з нею складала пазли. Мгм. Добудовуємо скло біле. Моя сестра від'єдналась, а, бо вона не хоче знімати відео. Але вона приєднається пізніше. І таке все. Бам-бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бачите, яке біле скло. Таке відчуття, наче це звичайно. До речі, ви знаєте, як можна зробити бірку? Ну, бірку можна купити у селянів, але як назвати бірку? Я теж з цим питанням дуже сильно. Я і пробувала, і багато, і ті, і ті, і ті, і ті. І пічку, і верстак, і ще щось там. Але правильна відповідь, відповідь це ковадло. Е, на ковадлі можна назвати бірку, а потім назвати свого пса, кота, ще хто є. Віка, ти добудовуєш свою хату? А я буду облаштовувати вже в іншій серії. Ви можете почути мою маму. Угу. Ем, в перший день навчального року, ну не в перший день навчального року, а після п'ятниці цього тижня, то моєї тьоті було день народження. Е, я це знімаю осінню. У мене день народження шостого січня навіть. Чуєте, мама говорить. Я ще ліхтарі тут можу зробити, буду, можу зробити місто ціле. Але це вже в наступній серії, поки що залишу все так. Ще другий поверх треба буде зробити. Ой, те що я ламала?
Я вже дороблюю хату. Зараз поставлю двері. Хоп. Віка, ти вже закінчила хату? У мене от. А, у мене отак хата. Ем, пішли до моєї сестри. Що?
А поглянь.
А в мене теж буде, а в мене три ліжка буде.
Один, два, три. Один, два, три.
У мене три буде ліжка.
М, Але ж, а, я, не- ні, я не хочу, щоб у тебе було три ліжка.
Тихо. До...
А що? Я хочу.
Е, Віка, ставай нарешті. Віка, нічого, що так в твою попу видно? Дай я тобі сяду. Угу. Так, хоп-хоп, це я за неї граю. Привіт. Всім пока. Віка, кажи пока.
Всім па-па.
Па-па.